Жили москалі, то таке було, знаєте, в нас дівчина одна робила на цукорках. І її злапали москалі. І казали, якщо вона видасть якийсь матеріал за бандерів, то вони її освободять. А вона призналася, ну там, я в таких бобрівках жив, була одна хата. І я то дівчата позбиралися там в неділю чи як там, і пішли там всі були. І вона була. І як казали дати матеріал, вона дала вже там. Посходилися хлопці, котрі дівчата були, вона оповіла. А ті хлопці були з нашого села. І так її забрали, тоді мою сестру забрали, ще там забрали. І один був такий, то був москаль сексот, то його забрали, так казали, що він ніби партизан, а він не був партизан. Потім став всім довочний, і так їх за то забрали, посадили.